Дорогі брати, сестри, побратими, ось Церква Свята святкує таке свято. По першу чергу не Василія Великого, а в першу чергу Обрізання Господнє. Так, да, є таке свято, знаєте, в ті в давні часи, коли, ну, надавали ім'я в єврейській той громаді ізраїльській, давали ім'я на сьомий день. На сьомий день, і коли народилася дитина, як у нас сім день було Різдво, а тепер через сім днів обрізання, найменування, ну, дитині давали ім'я. І вона дала ім'я Ісус, як і заповідав ангел. І ви знаєте, що, що тут святкувати? Тут подумати, да, от по-людському. Ну, в принципі, ім'я, таке, знаєте, родинне свято, можна сказати. Але як я, да? І де я, і де це свято зі мною? Чому ми сьогодні зібралися на цю службу Божу і хочемо сказати, що це свято мене стосується. Мене стосується. Ви знаєте, коли ми взяли малятка тиждень тому, ну, на святі, в серці своєму, кожна, я вже неодноразово говорю, ну, говорю про це, кожна людина, знаєте, може взяти собі це немовлятко на серце своє. Оце немовлятко і понести його. Так? І коли я його несу собі Ісуса в серці своєму, таке маленького, то його оберігаю від цього. Оберігаю від а, бурь, які навколо нього, оберігаю від холоду, від голоду, від а, навіть а, хто стукне, знаєте, і сон обірве, і теж оберігаю. Тому що я цю дитинку люблю. Я оберігаю від цього. І знаю, що вона немічна, а я, от, знаєте, можу це зробити. І сьогодні через даю ім'я йому, да, тому що треба дати ім'я, і я йому даю ім'я. Тобто несу через все своє життя, несу отакими маленькими, знаєте, періодами, але, але все життя від маленької дитини до дорослого Ісуса. Оце Ісус повинен зроститися нам у мені, який народитися, духовний Ісус. І коли я закінчу свій шлях земний, Він повинен бути в мені дорослий. І коли Господь скаже, а, де твій Ісус маленький, який я тобі дав тобі, да, з народження, а я скажу, ось я, подивись на мене, і це є той якраз Ісус, якого ти хотів бачити в мені. І сьогодні от, от ці от кроки маленькі, які йдемо по буденні, нема нічого, нічого помітного. А виявляється, як важливо зберігати його, да, в собі, а потім його побачити кожному з нас присутніх. Це ж і той Ісус кожному тут присутніх іде. І як треба берегти один одного. От зараз складні дуже часи, да, коли особливо тут Ми були під окупацією, під великими боями, коли все рвалося, розрушалося і не було жодної надії на якесь, ну, ну, якесь майбутнє. А тут виявляється, і можна під час цих буремних подій один одного любити, один одному допомагати, один одному підставляти плече. Як сьогодні ми підставляємо між воїнами і всіми вашими мешканцями, і підставляємо один одному плече, допомагаємо воїнам по-своєму, а ви воїнам, і навпаки, ви по-своєму воїнам, а вони вам у відповідь. І так кожен, то кожного немає двору, щоб не було, не було, щоб воно не було обгорнуто, не огорнуто нашою любов'ю. Щоб ми не, не бачили чужих, щоб у нас не стало чужих, знаєте, та там немає значення, хто чужой. Чужой, та я його не знаю, чужой. Ні, немає чужих. Оця війна показала, що чужих немає. Або ми всі рідні, єдині, і тоді ми живемо, проживаємо, у нас є майбутнє, щастя, любов між нами. Знаєте, от, от таке благодать, щоб у нас була. І це от сьогоднішнє таке свято не, не таке невеличке свято, да? Але як воно складається все наше життя з тих невеличких днів, які вони врешті-решт виявляються, а це ж був мій день. Да? От якщо я подумаю, що це день не якесь там свято, да, до якого треба готуватися, а це день, в який я живу. І тоді в мене це те, що я тут живу в цьому дні, є величністю. Він, знаєте, цінність його піднімається, зростає набагато. Я живу в цей день. Тобто, коли я себе поставив в цей день, то для мене він важливий. Просто важливий, тому що я в ньому живу. Тому ми просимо Господа: Господь, подай нам ту благодать, нам, нам, серцю, кожному з мені, яку ти давав тому дитятку і тій родині, коли це відбувалося обрізання Господнє. Дай і мені цю благодать, і моїй родині, і родині цій великій, яка знаходиться, великій, яка сьогодні отак от святкує це свято. Амінь.